Добрий день, шановні діти! Як я вам і повідомляв, ми сьогодні з вами пишемо лабораторну роботу номер один. Вона, діти, називається «Складання та випробовування електромагніта». Вам потрібно відкрити підручник на сторінки тридцять два. Пишу. Сторінка тридцять два. В зошитах для лабораторних робіт написати тема і, діти, записати складання та випробовування електромагніта. І мета. Мета, діти, у нас навчитися виготовляти найпростіший електромагніт, з'ясувати, від чого залежить його магнітна дія. От ви це перепишете, потім напишете виконання роботи. Виконання роботи. Далі, діти, акуратно олівцем та лінійкою вам треба буде накреслити ось таку таблицю. Таку, як у мене. Її, діти, в книжці немає. Вам треба буде накреслити таку таблицю. Що ж у цій таблиці є? Ну, у нас буде три досліди. Ми складаємо з вами електромагніт. Тобто для того, щоб зробити електромагніт, треба катушку. Або провідник намотати на гвіздок, який я вам показував під час попереднього уроку. Я вам приготував дослід. Ми зараз з вами підемо і цей дослід виконаємо. Отже, я беру камеру, діти, і переходжу до наших приладів. Дивіться, що в нас з вами є. Джерело живлення, ключ, реостат, щоб регулювати силу струму в колі, амперметр, і ось, діти, таке кільце і феромагнетний, феромагнітний сплав, тобто феромагнетик, і пару скріпок. Отже, діти, перший дослід буде такий. Дивіться, я замикаю ключ, отримаю силу струму, зараз їх трошки, діти, відрегулюю, нуль цілих п'ять десятих ампера. нуль цілих п'ять десятих ампера. Тепер я беру катушку, в яку вставлено магнітне осердя, е, тобто феромагнетне осердя. Дивіться, не притягує, ледь-ледь, діти. Тобто запам'ятали, нуль цілих п'ять десятих ампера. Тепер я, діти, беру і реостатом додаю Силу струму в колі до нуль цілих, дивіться, нуль цілих сім десятих ампера. А ну зараз спробуємо, дивіться, що буде. Дивіться, а вона краще магнітить уже, дивіться. А вона краще, наш електромагніт краще магнітить уже, дивіться, як скрепка пристає. Тобто магнітна дія нашої катушки із струмом збільшилася. Тобто сила магнітного поля збільшилася. Ну і останній поставлю реостат у крайнє положення. І дивіться, ну, тут у нас нуль цілих і дев'яносто п'ять ампера. нуль дев'яносто п'ять ампера. Ну, відповідно, тепер буду я випробовувати наш електромагніт. Дивіться, ох, як гарно. Дивіться, пристає дві скрепки. Ось. Тобто сила магніта, нашого електромагніта, або магнітна дія катушки із струмом, в якій вставлено осердя, виготовлене з феромагнетника, збільшилось. Я скажу, що дуже сильно наше кільце гріється. Я вимикаю його, щоб не було катастрофи і дотримувався я правил техніки безпеки. Тепер ваше завдання. Я повертаюся до дошки, от, ставлю камеру на місце і ми з вами продовжуємо. Отже, у нас є з вами таблиця. Під таблицею нам необхідно з вами намалювати електричне коле, коло, яке я тільки що з вами досліджував. Отже, у нас було джерело живлення, ось таке. У нас, діти, був ключ або вимикач. Обов'язково електричне коло треба малювати також олівцем, діти. Далі у нас ішов з вами реостат, ви знаєте умовне позначення реостата, ось так акуратно. Далі в нас була, діти, катушка з осердям, ось так буквою Л ми позначимо. Далі, діти, йшов амперметр. От ваше завдання акуратно схему нашого електричного кола. Оце ключ, це буде батарея, це буде реостат, R, R реостата, опір, це наша катушка. Тепер ви бачили, що сила струму у нас була нуль п'ять, нуль сім і нуль дев'яносто п'ять ампера. Діти, у нас в тій катушці, повірте мені, сто витків.
Магнітна індукція дві цілих сім десятих Тесла. Тепер мені залишається останнє. Бачите, у нас є діаметр. Тобто мені зараз, діти, треба, взявши лінійку, взяти наш оцей замкнений контур або катушку. Ну, я міг взяти іншу, я навмисно зробив таку, щоб легко було знайти її діаметр. І хочу вам повідомити, от якщо, значить, можете подивитися, діаметр катушки чотири сантиметри. Але ж нам треба не в сантиметрах, а нам треба записати чотири на десять в мінус другій степені метра. Тепер ваше завдання. Перше, дивіться. Ну, ви всі знаєте, що радіус катушки половина діаметра. Найдете радіус катушки. Його не треба вписувати в таблицю, це очевидно. Друге, вам, діти, необхідно буде, бачите, я помилився, я отут напишу отак ось. Друге, вам, діти, треба знайти довжину мідного дроту, який був туди намотаний. Тобто треба сто помножити на два пі ер. R ви тут знайшли. Коли ви це, діти, зробите, вам треба буде обчислити відому уже нам силу Ампера. І Б Л, і Б Л вимірюється в ньютонах. Тричі її записати. Далі, четверте, ви повинні написати, що магнітна сила електромагніта залежить від, а від чого? Або подивитися сторінку тридцять другу, або подивитися шостий параграф, і або здогадайтесь, або ви вже знаєте, судячи з формули, або про, знайдіть, від чого залежить магнітна сила електромагніта. І останнє п'яте, пишете висновок і пишете відповідно до нашої мети, що ви навчилися робити на нашій з вами сьогоднішній лабораторній роботі номер один. Я буду чекати ваші роботи, виконуйте їх акуратно, вчасно, олівцем, лінійкою, так як я вас прошу, так як ми з вами звикли. Дякую вам всім за увагу, всім здоров'я, батькам привіт і до зустрічі на фізиці.